І коли почалася війна, тоді я ну, зрозуміла, що я не можу просто сидіти без діла. І я навіть даже дякую, що я зараз голова спілки, тому що я можу щось зробити людям для України, якось допомогти Україні. Є можливість мені допомогти, не просто дивитися новини, а я можу долучитися. Доброго дня, мене звати Євгенія, я голова української громади в Аланії. Я сама з міста Києва, вісім років вже мешкаю в Туреччині.
Євгенія переїхала в Туреччину до чоловіка. В Україні жінка працювала журналісткою, а свою діяльність в Аланії розпочинала як художниця.
Коли я приїхала в Туреччину, саме в Аланію, відкрилася громада наша українська. Громаду відкривали турки, це були е, бізнесмени, і вони відкривали для того, щоб показати українцям, що в Аланії є життя не тільки для турецьких людей, але ще і для громадян України.
До початку повномасштабної війни українська громада в Аланії шість років поспіль допомагала новоприбулим адаптуватись у турецькому суспільстві, представляла Україну на місцевих культурних ярмарках і фестивалях.
Ті люди, які приїжджають сюди, вони повинні знати, до кого звернутися, де зробити ікамет, щоб це було легально. Тут інша мова, як я буду вообще розуміти все це? І коли вони звертаються до нас, ми можемо допомогти з перекладом турецькою, наприклад, по, з консультацією.
Проте двадцять четверте лютого змінило розмірене культурне життя спільноти.
В українських громадах групи є. Звісно, люди були в шоці. Ми зробили цей мітинг, на який приїхав консул з нашої Анталії Емір Рустамов. Він нас підтримав. Ми зробили на площі Ататюрка великий мітинг. Багато дуже людей прийшло.
Українці Аланії практично відразу отримали дозвіл турецької влади на відкриття центру гуманітарної допомоги як для відправки в Україну, так і для переселенців. Ті люди, які рятувалися від війни в Туреччині, можуть тут знайти одяг, їжу та речі найпершої потреби, які зносили до центру. Усе це шукали як місцеві українці, так і небайдужі турки.
Ми відправляли дуже багато речей на Україну. Наша громада працювала з консульством, ми возили просто грузов, такими грузовиками речі. Вони відправляли в Україну і на, на кордоні там вже свої волонтери роздавали, кому там щось треба. Це ми працювали так ну, майже три місяці. Кожного два дня ми відправляли машину, тому що дуже-дуже багато речей було. Потім е, приїхали діти-сиріти, які е, зараз евакуйовані з України в Туреччину.
З перших місяців повномасштабної війни українська громада в Аланії опікується проєктом «Дитинство без війни», який евакуює українських дітей до Туреччини.
Дітки різні є. Різні дітки є такі, які хворі, є дітки, які були залишені родиною, і є, які батьки загинули під час війни. З ними є вихователі, і Вони розміщені в готелі, який забезпечує Руслан Шостак. Якщо ви знаєте, в Україні є сеть магазинів «Єва» і «Варус». Він е, започаткував цей проєкт «Дитинство без війни». І ми, як волонтери, там теж працюємо. Кожного місяця ми робимо вітання дітей, яких були дні народження. Приїжджаємо як волонтери і їх вітаємо.
Українці в Аланії також організували для евакуйованих безкоштовні курси турецької, а в місцеву бібліотеку приносять українські книжки.
Наразі те, що зараз війна, нас підтримують. І Беледіє надавала нам машину, коли ми перевозку робили, і все нас підтримують. Так завжди, я вам так скажу, тут якась нейтральна, так, нейтральну таку сторону вибрали. Так, нас жаліють, тому що ми українці і у нас зараз війна, але я бачу, що це туристичне місце, і ніхто не хоче, щоб туристів було мало. Їх можна зрозуміти, тому що, наприклад, Аланія, вона працює, ну, літом, вона працює зимою, тут більш тихо. І люди на туристах заробляють. Тому, як би сказати, що ніхто не хоче брати якусь сторону чи позицію. Але так, якщо ми спілкуємося тет-а-тет, завжди я бачу і чую, що нас захищають люди. Ну, захищають, допомагають. Багато ж кажу, що допомоги було від е, турків.
Зараз організація продовжує опікуватися евакуйованими дітьми і бачить прогрес у їхньому психологічному стані.
Ті очі, вони приїхали, ми приїхали до них перший раз, і зараз ті очі, я думаю, що зараз вони дуже щасливі. Вони вже не задають таке питання, а як там війна, а Зеленський победит? <laughs> Ми ж победим, правда? Зеленський победит. А ви знаєте його номер <laughs> телефону? Можна йому зателефонувати?